Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Ось він, цей штамп. Тут всі бачать 14:47. Турчинов шантажує всю Верховну Раду. Вони проломили це рішення через коліна в інтересах узурпації влади паном Турчиновим. Я це кажу прямо в камеру. І нехай Пашинський робить, що йому бажає за потрібне. Він збрехав в даній ситуації. Це просто не налазить на жодну голову.
Якби це не був Сергій Лещенко, то за слово нахабно брехала, ця людина мала конфлікт. Але я Сергія знаю давно, я його щиро поважаю і навіть люблю. Я хочу сказати, що пан Лещенко трошечки перевертає інформацію. Вчора ми на комітеті є.
У вас була зареєстрована наша поправка о 2 годині дня? Була чи ні була?
Ми отримали вашу поправку о 10 годині ранку і розглянули на комітеті. Так як вона дублювала попередні поправки, комітет прийняв рішення,
Вона не дублювала попередню поправку.
ми розглядали цю поправку 16.
Вона мала голосуватися в сесійній залі окремо. Ви згодні з ким?
Вона відхилена. Ми ж в редакції комітет.
Слухайте, відхиляє Верховна Рада, а не комітет. Ви не наділені повноваженням відхиляти поправки.
Звичайно, звичайно. Але ще раз хочу сказати, слово бреше, Турчинов через коліно – це не та лексика, яка пане Лексика.
Ні, це та лексика, тому що ви мали вчора це питання.
Це не та. Пане Лещенко. Все. Друзі, я вас інформую таким чином.
Я вам повідомляю, ви проломили рішення через коліно.
Все.
Ви мали поставити на голосування.
Хвилиночку. Та можна я закінчу? Ну що ж ви вже ведете?
Ви мали. Ні, мене цікавить, була поправка?
Ні, немає.
Була поправка.
Комітет відхилив, я сказав, всі поправки відхилені. Я говорив з трибуни, це ви знаєте.
Значить, але вона все одно мала голосуватися в сесійній залі.
Шановні друзі,
Навіть якщо вона відхилена комітетом, вона все одно голосується.
вона не була Належним чином зареєстрована. Комітет закінчився.
Вона була на підставі чого вона не була, якщо штамп стоїть о другій годині дня?
Шановні друзі, я вам гарантую.
Ви бачите цей штамп? Ні, ну ви скажіть, штамп прямо бреше в камеру, що вона не була зареєстрована належним чином.
Ну давайте так. Давайте, можна два слова?
Дивіться, 14:47.
Можна два слова? Я прошу, хто нас знімає, я ще раз хочу сказати, якби не був це Сергій Лещенко, я б навіть на цю тему не розмовляв.
Вона була зареєстрована в центрі реєстру. Я вам кажу, ви брешете. О 14:47 вчора вона була зареєстрована.
Вчора о 10-й ваша поправка була розглянута, це факт. А брешете ви.
Думи мої, думи, боль в висках и темени, пропадал я в молодость, без поры, без времени.
Значить, вона мала голосувати в сесійній залі. Точно так же, як всі інші поправки.
Думи мої, думи, лихо мені з вами. На що стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв степу, як билину, чом вас горе не приспало, як свою дитину, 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 дитину.